Фотосесію з вбитим собакою влаштувала компанія неповнолітніх у Запоріжжі. Жорстоке відео поширилося мережею, а зооволонтери впізнали місце, де все це сталося, і з'ясували, що тварину згодом спалили. І робили це вже не вперше. Одразу ж написали заяву в поліцію. Наразі триває слідство. Докладніше про все це Кіра Овес.
На цих шокуючих кадрах неповнолітні тягнуть мертвого собаку сходами, фотографуються з ним, а вже за декілька хвилин підпалюють.
Горить.
Впізнавши місце злочину, туди кинулась зооволонтерка Наталя.
Поліція. Що горить? Коли піднялась сюди, знайшла в, в кострі тіло вже дуже з- обгорівшої собачки. Мені прийшлося її ви... ногою вигортати з вогню, щоб я розуміла, що щоб хоч щось залишилось на експертизу. Пробачте, я не можу.
Пані Наталя підгодовує собак, які прибігають до цієї закинутої будівлі у середмісті. Каже, майже щодня бачила тут підлітків, які поводилися зухвало.
Вони все время тут. От вони знімаються, вони тусять тут.
Ага, це...
Ну, у них тут развлечення. Діти пишуть, що дуже ображають е, всіх підлітків по району. Скоріше за всього, собачка довірлива, яку вони привели сюди. Ну, їм треба було вбити там, е, бо на собачці була е, металева петля задуші.
Знайомий з цією компанією і Микита.
Я з ними так познайомився, гуляли, вони мені здавалися.
Проте, каже, подумати не міг, що можуть таке утнути.
Вони мені здавалися начитаними і розумними. От е, один навіть е, ну, взявся, як він казав, за навчання, там, ну, він молодець був. Я думав, що він молодець реально, а тут е, таке СПО. Хотілося, оце я їм переслав оце відео, типу, ну, ну вони мені не відповідали.
Фігурантів розправи над твариною вже встановили правоохоронці. Підліткам від чотирнадцяти до шістнадцяти років призначили експертизи. Триває досудові розслідування.
Це а, значить, жорстоке поводження з тваринами групи осіб та е, створення відеоматеріалу, які пропагують жорстоке поводження з тваринами. Законом передбачена відповідальність від п'яти до восьми років за цим, цією статтею.
Після розголосу обурені містяни, волонтери та зоозахисники зібрались біля багатоповерхівки, де знімалось приголомшливе відео.
Обходили, так би мовити, територію. Ми знайшли ще одну вбиту тварину.
Та чи причетна й до цього звірства вже відома компанія неповнолітніх, поки що невідомо. На місце знову викликали поліцію.
Написали заяву, зафіксували факт е, знайдених тіл тварин за вказаною адресою. І громадяни виявили бажання також колективно доєднатися до цієї заяви.
Зрозуміло, що цю будівлю використовують для знущання над тваринами. Подзвонила до районної адміністрації, будемо до Мунварти подзвонила, щоб дізналися, у кого на балансі ця будівля стоїть, щоб вони забезпечили безпеку повністю населенню, щоб зробили Позакривали перші поверхи і зробили огорожу. Бо, на жаль, тут е, сказали люди, що тут і напад на жінку був.
Зоозахисниця каже, здебільшого порушників вдається притягнути до адмінвідповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Втім, не пригадує жодного реального терміну за вбивства. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.